Всім привіт! Мене звати Володимир, і ви на каналі За рамками. Напевно, кожному з вас приємно отримувати нагороди. Тож сьогодні за допомогою лазерного станка ми виготовимо нагороди для найкращих учнів одного з навчальних закладів. Все, що нам залишилось, це зібрати наші нагороди. Поїхали! Ось такі нагороди ми виготовили для найкращих учнів одного з навчальних закладів на Одещині. Замовити цю чи іншу продукцію можна у нас на сайті, посилання на який є в описі до цього ролику. Якщо ж вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!